То після 24.02.2022 в Україні не залишилося е, поняття політик в Україні. Залишився один політик: це Збройні Сили України, все на цьому полі. Більше ніяких гравців немає. І навіть президента України, я зараз для себе не сприймаю з цивільної посади президента України. Е, я сприймаю його з посади Верховного Головнокомандувача.